Знаєш, кажуть, оцінки то найголовніше. Ходиш у школу, вириваєшся з себе, але у житті все трохи інше. Слухай, що скажу. Можливо, це про тебе.
Шкільний дзвоник, парти у класі, на подвір'ї всі ви у вальсі. І назавжди забудь про щоденник. Випускний, випускний! Матимеш далі ти шлях тернистий, мудрий, веселий, іноді тісний. Бажано друзів шкільних не згубити, адже в житті буває різне. Тільки згадай, що бачив ти зраду кохання справжній чи далі в житті будеш один, тільки не буде вже оцін. Далі ти сам, як мандрівник, будеш гортати життя сторінки. Тебе ти класний керівник, тобі не виставлять оцінки. Плачуть всі навколо, в школі випускний.
І не похаваєш в столовці ти булку з корицею.
Щоб в житті не сталось, не забудь свій дім.
І це не тільки про школу, може, про щось більше.
Далі ти сам покладайся на себе, треба боротись, іноді битись. Тоді прийде думка до тебе.
Може, не варто на оцінки дивитись.
Будьте сміливі, щирі та мудрі, маму любіть та кушайте кашу. Оптимізм зберігайте, бо ви красиві, і пам'ятайте вчителів ваших. Плачуть всі навколо, в школі випускний.
І не похаваєш в столовці ти булку з корицею.
Щоб в житті не сталось, не забудь свій дім.
І це не тільки про школу, може, про щось більше.
Я в тебе вірю, вірю всім серцем, вірю як вчитель, друг та наставник. Тільки тримайся, якби не било,
Адже за тебе загинули кращі. Коли ви отримаєте погані оцінки, я вас колись сварив за це? Я просто кажу, ну, це оцінка. І я в тобі не розочаруюсь. Розумієш? І це стосується кожного.